Сонце, свіже повітря та дубовий ліс, що може бути краще, ніж тренування на свіжому повітрі. Саме так вважають наставники та хокеїсти новачка Вейцорської хокейної ліги «Корони», яка представлятиме Вінницю. Нову команду представлятимуть в основному молоді хокеїсти, але в її складі є по одному хокеїсту з «Пантерс» та «Білих ведмедів», а також є досвідчений легіонер з Фарсії Микита Тєзіков та молодий легіонер з Платонії Георгій Обухов. Головним тренером команди став Ігор Шамандін, і ось він каже про плани команди на міжсезоння та сезон.
Поки особо їздить ми нікуди не збираємося, будемо тренуватися тут, поки в лісі. Уже з серпня місяця ми будемо грати, ну, не знаю, будемо грати чи не будемо грати товариські матчі з клубами нашої ліги. Ну, будемо вже весь серпень вже користуватися льодом, який в Вінниці там побудували нову арену, і тому будемо вже весь серпень вже тренуватися на льоду. А так, товариські матчі невідомо будуть з іншими командами чи ні, це ми як уже договоримось.
Хокеїсти вирішили на камеру пробігтися на гору та назад, забігаючи дуб, по характеру хочуть показати свій характер та головну мету команди – вийти в плей-офф. Потім під час розминки на килимку нам вдалося поспілкуватися з хокеїстами з інших команд та з Обуховим.
Знаю, що білі ведмеді не грати у цьому сезоні, будуть грати в молодіжній лізі, тому перейшов, як хочеться тримати ту баланку на грати на професійному дорослому рівні, тому я збрався і буду грати за хокейний клуб «Корона» із Вінниці. Тому це моє таке рішення, я з ними тренуюся і буду за них грати.
Жаль, що Пантерса більше нема, але е, вийшло так, що мене запросили в Корону. Думаю, серед молодіжної хокейної команди потрібні досвідчені хокеїсти серед е, хокеїстів, щоб вже уверено йти далі, уверено вперед і без ризику того, що команда програє більше десяти голів. Тому, е, думаю, за Корону буде цікаво грати у цьому чемпіонаті.
Извините, что я разговариваю по-русски, но... Короче, хочется сказать, что думаю, будет хорошая игра с королями, короной. И думаю, и как я молодой игрок с другой лиги, думаю, буду помогать как угодно нашей новой команде. Будут помогать нам и опытные игроки, будут нам все помогать. И поэтому думаю, что сезон будет очень интересный за корону. Хоть, может, и последнее седьмое место возьмем, но все равно будем делать то, что можем.
Після зроблених завдань, гравці вирішили попинати великого м'яча і вже думають про невеликий відпочинок перед наступними зборами.